Добрий день, малята! Сьогодні перше червня, перший день літа. Дітки першого червня святкують Міжнародний день захисту дітей. Всі діти, незалежно від кольору шкіри, мови, релігії, мають рівні права. Для наших діток це особливе свято, адже наповнене надією на перемогу та наше світле мирне майбутнє. Хочеться, щоб над голівками усіх дітей землі було тільки блакитне небо, яскраве сонце і по всьому світу лунав дзвінкий дитячий сміх. Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче донестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть мами. Ми побажаємо нині вам багато з Днем захисту дітей і з вашим святом. Дітки, сьогодні в нас малювання, і ми намалюємо, намалюємо малюнок, присвячений Дню захисту дітей. Ось що ж можна намалювати? Ми намалюємо таке ось гарне сонечко із наших долоньок зроблене, намальовано. Так, що нам потрібно? Нам потрібно фарби, білий аркуш паперу, простий олівець, склянка з водичкою. Так, що ми робимо? Ми обводимо наші долоньки, ось дивіться, одну долоньку, у вас менші долоньки, як, як моя, тому ви можете намалювати і чотири долоньки, і п'ять, і п'ять долоньок, якщо помістяться на листочку. Одну намалювали, другу сторону приклали ручку свою, обвели свою, свої пальчики, неначе промінчики. Наші дітки, як сонечка. Так, і третю я намалюю три ось таких обведу, три рази пальчики свої. Потім можна домалювати. Так. Беремо, нам потрібно буде два пензлики, один більший, один менший. Так, беремо, дітки, помаранчеву фарбу, жовто-гарячу. І обводимо кожний пальчик, ось. Кожний пальчик обводимо. Так. Коли ви обведете кожний пальчик отакою фарбою, потім ви замалюєте. Так, це я вам показала. Потім ви берете більший пензлик ось такий. Ось. І зафарбовуєте, ось дивіться, бачите, ви зафарбовуєте жовтим кольором, жовтим кольором свої, свої ручки, свої пальчики. Ось, виходить, в нас ось такий малюночок, бачите? Це буде наше сонечко. Далі ми малюємо. Так, очки малюємо, беремо наш ось такий пензлик.
Так, і малюємо очки. Беремо чорну фарбу. Коли вже малюнок, під, ну, ось цей малюночок підсохне, малюємо очки. Ось. Так. Ось одне очко і друге. Ось. Так. Так. Серединки зафарбовуємо синім кольором. Ось тут. Так. І малюємо ротик такий червоною фарбою. Ось. У нас сонечко сміється, тому ось такий малюємо трикутничок. Так. Далі ми будемо малювати віночок. Наше сонечко буде в віночку. Так, ми живемо з вами в Україні. Так, беремо синій колір чи червоний колір, малюємо квіточки. Намалюємо три квіточки. Так, одна біля одної. Так, намалюємо ось такі квіточки. Так, наші дітки, наче сонечко. Так, далі будемо малювати, візьмемо червоний колір, намалюємо квіточку. Так, ось. Овальчики такі малюємо, пелюсточки. Так. І знову намалюємо синій, синю квіточку. Ось. Так, намалювали. І тепер зелені листочки між квіточками. Ось. Візьмемо більше фарби. Так. Так, і знизу теж. Візьмемо. Так, дітки. Ось бачите, яке гарне, мирне сонечко у нас вийшло. Дітки, неначе сонечко. Всі хочуть миру, здоров'я, щастя. Все, дітки, малюйте, до побачення і ще раз зі святом вас!